На ланцети. Я зараз зам'ючу це все діло. Розкажи про виробництво ланцетів в Росії і чому це скандал. А я піду відкрию двері вже нарешті.
Ну, ланцети в Росії виробляються. Знову ж таки, якщо я не помиляюся, на Defense Express, це такий є сайт, такий є паблік в Телеграмі, якби не сьогодні вийшла стаття про те, що от в Росії виробляються ланцети, але треба розуміти, що там все не так просто. Не так просто, не так паршиво, як нам намагаються показати росіяни і все таке. Просто, знову ж таки, це був такий момент, пов'язаний з тим, що оця фрустрація, оця поплава, оцей накал, який був, він просто кожного дня проривається у певних таких конкретних моментах. Що спочатку у нас, от, до речі, в контексті ланцетів дуже ж багато хто спирався на інтерв'ю, якщо не помиляюся, для «Української правди» волонтерки Марії Берлінської, яка займається безпосередньо дронами. І от вона сказала, що, типу, якщо там ми не наростимо там кількість дронів, тому що Росія вже підійшла до цього з такої промислової точки зору, що, мовно кажучи, ми там виробляємо 10 тисяч ФПВ дронів, росіяни 50 тисяч ФПВ дронів там на місяць. І що, типу, якщо ми щось не зробимо, то через рік ми будемо підписувати підемо на мирні переговори, тому що, типу, нас, типу, закидають дронами. Ну, от мені склалася така думка, що якраз на цьому контексті, особливо ж коли вийшов оцей матеріал в вістях неділі про те, що ой, ми збираємо, коротше, вже там на території ТРЦ ті самі ланцети, що, типу, ну все. І тому що ланцети ж теж повибивали на багато, багато чого, там навіть були, ще пам'ятаюся, випадки, що на досить великій відстані, там майже 40 кілометрів від лінії фронту, в щось влучило, чи то в станцію, чи то в радар, чи то в станцію РР, не пам'ятаю, що саме. От. Ну і всі ж таки, всі, все, поплава, ланцети і так далі, тому подібне. Я тоді ще, пам'ятаю, ввечері написав пост, що, типу, ну давайте, якщо ми будемо... Ми, знову ж таки, треба розуміти, що будь-яка інформація, будь-яка картинка, яку надають росіяни, вона так чи інакше проходить через призму, не треба на неї дивитися через призму потенційної пропагандистської роботи. Тобто, я, наприклад, завжди, коли кажу, що, типу, от росіяни передали там у війська нову партію з літаків, чи нову партію БМП-3, чи нову партію там відновлених чи виготовлених танків, то я не думаю, що, типу, ой, показали один кадр, а там, типу, на задньому фоні ще буде прям 50 чи 100 чи 200 таких кадрів, де танків, чи БМПшок, чи тих дронів, чи ще чогось ще більше. Ні, я завжди дивлюся на, власне, на те, що показали, тому що тільки з того, що показали, можна робити якісь висновки, а не робити якісь там надбудови в контексті того, що а може бути...
Так, тут же ж цікаво якраз те, що показали. А показали насправді херню. Не в тому плані, що там мало чи ні, а це тупо пропагандистський, абсолютно прямий ролик.
Так отож.
На декількох каналах він вийшов, да? В одному із них сказали, тю, так це ТРЦ, і назвали назву.
І думаєш, типа, що?
Да.
Типу, вони зняли репортаж, що виробництво розгорнули, ну хер з ним, розгорнули в ТРЦ, там, де закрилась Зара. Ну, типу, ну ладно. <laughs> Типа, ну ок, там дуже мало складів, дуже мало цехів, дуже. Але називати той ТРЦ, де це розгорнули, знімати приміщення на камеру, якась така шиза нездорова просто. А при тому, що катається на якісь штуки, а повсюду висять дзеркала, і ці столики на кольосиках, і думаєш, ну йоптить. І народ дуже зреагував, і на народа дійсно поплавило.
Народ поплав, тому що, знову ж таки, як я вже сказав, це якраз наклалося на те саме інтерв'ю Берлінської, яка є класним спеціалістом, але мені здається, що іноді вона, може, воно так і треба. Знову ж таки, я, як людина, яка намагається не допускати аж занадто зради, якщо Берлінська мені написала, там, кажучи, слушай, хочу показати тобі, постав на канал, <laughs> Берлінська написала Мортісу, та да, звісно, мрій. Хочу показати, щоб ти у себе опублікував моє інтерв'ю, і там я пишу, у нас 10 тисяч, у них 50, через рік нам, як полякам в 39-му, якщо ми там щось не зробимо. Я б сказав, типу, та ні, ну вибач, ну треба якось фільтрувати інформацію якраз в контексті того, що, ну, типу, ти ж це не на нарадах там комусь розповідаєш. Хоча, знову ж таки, тут питання про те, як, чи варто, чи треба увагу до таких моментів саме, знаєш, таку з широких загальних мас населення, тому що, знову ж таки, як я вже казав, у нас якщо перемога, то абсолютно, якщо зрада, то тотальна, і тому всі можуть просто згущувати фарби. З іншого боку, наше керівництво дуже, ну, в першу чергу політичне, скажу про військове, але політичне у нас дуже чітко, дуже чутко реагує на всі такі моменти, якщо вони в інфопростір впливають. Тут тобі питання з тієї теми, яку ми минулого тижня з тобою обговорювали, про те, що куди йдуть гроші і чому йдуть гроші не на дрони, а на цей, а на всяке там будівництво, відновлення стадіонів та перекладання бруківки і так далі, тому подібне. Коротше, якщо повертатися до ланцетів, то ланцети штука серйозна штука, не те, щоб, я не можу сказати, що прямо аж страшна, хоча, знову ж таки, техніці, яка від неї постраждала, згоріла, і нашим екіпажам, які там теж постраждала від неї, цілком зрозуміло, що для вона не була страшна, але в більшості випадків чорт не такий страшний, як його малюють. Звичайно, це накладається на те, що, типу, от росіяни показали, що вони можуть масштабування. А що можемо ми? Ну так, вибачте, я б насправді не дуже б сильно показував, що можемо ми, якщо це відбувається на території України, тому що ми то можемо, росіяни можуть собі дозволити сказати, що, типу, а у нас в Новосибірську вот новий цех или новий завод по производству дронів і показати, що він, умовно кажучи, там знаходиться, от як в цьому випадку, в ТРЦ. Ми до нього, у нас немає засобів ураження. Якщо ми там щось покажемо, що у нас там, наприклад, ми там масштабували виробництво, але ми його не під землею, тому що під землею викопать торговий центр чи якісь склади не так-то вже і легко. Хоча, знову ж таки, я теж колись бачив інфу про те, що на якомусь горизонті, типу 1200-1300 метрів під землею в Кривому Розі, там побудували чи якось обладнали у викопаній штольні взагалі майстерню для ремонту чи для виготовлення якихось деталей для локомотивів. Тобто, умовно кажучи, враховуючи наше шахтарське надбання України, я думаю, таких штолень у нас досить багато. Але менше з тим, ми не можемо собі дозволити щось таке показати, тому що я пам'ятаю, як це було минулого року, коли хтось там десь запалив, якщо не помиляюся, чи репортажі, або ICTV, чи хтось там ще був, запалили цех, де у нас відновлювалася техніка, чи вироблялася техніка, і потім просто її заосінтили, да, і воно прилетіло.
Да, ремонтувалася в Києві.
Ми не можемо собі так дозволити, і воно якраз добре, що ми не показуємо такого. Просто знову таки переконаний, якщо росіяни показують, а ми не показуємо, то у росіян не, а у нас немає, бо докажіть, що у нас є. Ти знаєш, як для успіхів...
Ні, ну та слухай, ми ж, то ж так, господі, оця вся штука, яку робить Федорів, трансформації, United 24, оці всі сотні дронів, які вишиковують десь на злітній смугі, вони такі стоять, ну типа, є ж така тема, і теж, типу, показуємо. Звичайно, не в ТРЦ в цехах. Але, типа, така пропаганда теж існує. Ми ж там навіть літали цим роєм, типу, красиво це все було. Але от торкнуло саме це. Ну, коротше.
Ну, окей. Тут ще знову ж таки питання про масштабування виробництва, що Росія, типу, його централізувала, а ми його не централізували, і там те, що писав Мартін Брес про те, що у нас Укроборонпром не замовив, чи не виготовив, чи щось там жодного дрона. І всі ж таки, типу, о, все, у нас має це бути централізовано, а якщо не буде централізовано, то все, у нас, типу, діла не буде. Ну, в певному сенсі, да, і знову ж таки, це просто питання про те, що є над чим працювати. Але отак от закопуватися і казати, що, типу, все звіздець, от як, до речі, напевно, у <laughs> контрнаступ, як контрновини щодо оцих от ланцетів, я останніми днями бачу досить багато інфи про те, що, знаєте, взагалі-то у нас не так його вже багато, але є тенденція до розширення, у нас є так званий окопний РЕБ. І якщо не помиляюся, у Сергія Флеша чи у когось, тут це чувак, який якраз дуже сильно ребом займається, він написав, що давайте ми теж не будемо малювати з ланцетів аж таких страшних, аж таке страшне, тому що у нас вже не почали казати, що о, там у ланцеті там є якісь елементи штучного інтелекту, який там сам летить і, типу, сам наводиться, сам вбиває, і може бути як баражуючий боєприпас літати там. Коротше, не може. Це є ретранслятор, там, мовно кажучи, Орлан чи Зала, є ланцет, який це бачить, наводиться і бахає. Немає ретранслятора, там Зали чи Орлана, чи що там у них ще літає, великий крил так званих. Все, ланцети настільки страшні. Тобто не треба думати, що це ультимативна зброя, яка ніяк не контриться. Проблема ж в тому, да, що у нас такої немає, ну, але ланцет – це не штука, яка там, мовно кажучи, почала розробляти минулого року, а зробили цього. Ця історія з концерном Калашников, який фактично ж є розробником, вона ж тягнеться з середини 10-х років. У них був час розробити, відпрацювати, отримати якісь дані, відгуки позитивні, негативні, доробити, допиляти ручками і напільником, і отримати досить непоганий продукт. Ну, треба розуміти, що це дуже...
Ні, ну слухай, тут цікаво, що у нас та нема ладно, у нас дохера чого нема, але у Захода нема, виходить.
Ну, так, а Захід, ну, знову ж таки, це питання того, до якої війни готувався Захід. Захід готувався до поліцейських операцій ганяти бородачів на Тойотах тим, що у тебе є. Ну, а воювати проти армії, які можуть тобі дати ответочку, походу, Захід не сильно і пробував. І це, знову ж таки, це підіймає питання про те, що а що ж таке буде в майбутній війні за Тайвань, якщо вона буде. Ну, знову ж таки, ми ланцети трофеїли. Можливо, ми ланцет передали нашим західним партнерам на вивчення.
Ну, я не бачу якогось суперпорива в ланцетах як таких. Ідея цілком зрозуміла. Тим більше є ескалібури, які теж наводяться, які теж наводить дрон. Типу, чому б не зробити не артилерійський снаряд, а літачок, який вибухає побільше, чим FPV-дрон, який теж буде наводитись на лазер. Типу, просто чогось до цього не дійшли. Чомусь військова технологія не дійшла у цей напрям і не зробила щось круче. Switchblade, здається, да? Є така штука.
Да, Switchblade 300, Switchblade 600, про 300 кажуть, що...
Да. Ну, то дуже схоже, правильно? Дуже схожа ідея, в принципі, але трошки не так. Трошки не так, і виявилось, що дуже-дуже ефективно наводити саме чітко лазером, і тоді хрен промажеш. І та так воно працює. Ну, загалом, ця вся індустрія дронів, хтось попав куди треба, хтось не попав куди треба. В тому плані, що в розробці. І з ланцетами вони показали, що це ефективність є, що саме в цій розробці все прикольно, все працює. І значить, зараз всі підхоплять і будуть щось схоже робити. Які ще методи цікаві знайдуться у нас, у них, у когось ще, чорт його знає. Тому що практично перша війна настільки активно всі застосовують дрони. І Це, по суті, новинка. Я недавно якраз, і ти виклав Сержа Марка пост, да, про те, що немає методології взагалі застосування дронів в Україні, і, в принципі, немає методології як такого застосування. Тому що все, що ми бачимо, ці всі свічблейди, ці всі маленькі хорнети, це ж все для ССО операцій. Тобто немає якихось загальновійськових дронів, які хотілося б мати в кожному підрозділі. Тим не менш, у нас майже кожен підрозділ хоче такий якийсь дрон, хоч якийсь, да, чим більше, тим краще. І вони їх дуже-дуже активно застосовують. А уже в концепції застосування, яка є в армії, такого не існує. В концепції застосування в армії це певні підрозділи для певних задач, які виконують окремі функції, і дрон не виконує загальновійськові функції. Вони не є в кожному підрозділі чисто там для розвідки або для чогось ще. І, очевидно, це потрібно замінювати. І, очевидно, ударні характеристики теж треба придумувати, хто цим буде займатися, які підрозділи, як, це артилерія, не артилерія, авіація, не авіація, що це взагалі таке. І подивимось, як це все викрутиться, хто перший придумує найбільш оптимальну структуру, яка буде працювати, той буде отримувати профіт. Подивимось, що з цього вийде. Тобто виробляти це одне. В принципі, у нас достатньо грошей від Заходу для того, щоб вигадати якесь рішення. А от уже концептуально, як це все буде працювати, ефективно, як це буде працювати, от тут, звичайно, вже подивимось, хто вигадає краще рішення. Будемо сподіватися, що ми. А от з медійної точки зору, звісно, вони влучили. Та це, оця вся історія з ланцетами, вона за великим-великим медійна. Не знаю, де вони нагребли їх, щоб так красиво поскладувати, щоб зробити красивий репортаж. Але вони постарались. Постарались це все зробити надзвичайно яскраво і розказати про таке імпортозаміщення. Слухай, там...
Я тобі так скажу, ти кажеш, що влучили, це знаєш, є така фраза, що типу, мене обманувати не надо, я сам обмануватися рад.
Да.
У нас таке, типу, мене не треба годувати зрадою, я сам люблю її їсти. От щось так. От якраз в цей нерв і влучило. В нерв, я кажу, сказав, в нерв накалу, в нерв поплави, в нерв, да.
Да. Ну, вчасно, так вийшло. Що ж ти робиш?
Ну, вміють у них працювати оці ципсої все-таки, ну, вміють, ну це не...
Папа... Та не вміють, ніхера не вміють. Ніхера вони не вміють ці ЦИПСО працювати, просто так вдалось.
А ні, ну вибач. Ну так, якщо вдалося, значить вміють. Ну це ж не може бути так, що типу...
Ну, системно, ой, господи, більшість їх репортажів крінж лютий, і чогось цей вистріл. Загалом, якщо вдуматись, і цей теж. І цей теж дуже крінжовий, якого не варто було отак от реагувати в принципі. А ну просто вдалий момент, коли от у нас якраз отакі